Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Платне паркування у місті, результати роботи громадського транспорту у дві тисячі двадцять п'ятому та адаптація евакуйованих до Миколаєва коней. Про головні теми тижня розповім я, Валентина Гурова, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Можна купити квиток на тролейбус і доїхати. Це може бути іноді швидше, ніж на авто. У центрі Миколаєва у дві тисячі двадцять п'ятому році зробили одинадцять платних паркувальних зон. Для мешканців це означає, безоплатно біля дому залишити авто неможливо, а за порушення правил – штрафи. Ганна живе в центрі на вулиці Героїв-рятувальників. Каже, припаркувати авто біля будинку проблематично, саме через те, що більшість стоянок платні.
Ми зазвичай ставимо машину е, ось тут на тротуарі, або ми ставимо біля е, воріт е, у себе е, біля будинку. Е, Тому що ну, ніде більше не можна поставити машину, де у дворі ми поставимо машину, так там немає місця. Там же ж е, е, як жилкуп, тому там маленькі двори. А ось тут біля, ну, е, біля дерев, де я поставила і по- <laughs> отримала штраф.
Жінка говорить, найскладніше запаркуватися саме вдень.
Я встала е, за чотири з половиною метри або чотири, я не пам'ятаю вже точніше, е, біля житлової зони, як вони мені пояснили, е, біля в'їзду житлової зони. А, ну, я сказала, а куди мені ставити машину, бо я з поліклініки з дитиною приїхала, і куди мені? Е, За два квартали ставить ма- машину та йти з дитиною, ну, пробачте мене.
Інший мешканець будинку Віталій каже, паркуючись біля дому, на машині залишає табличку із написом «Я тут живу» та номер телефону.
Станом на, с- на сьогоднішній день е, вони відкрили платні парковки, але там ніхто не паркується, тому що, по-перше, це задорого. Я порахував, де- наприклад, якщо мені машину ставити на цілий день, то є, виходить десь приблизно двісті сорок гривень.
У центральній частині міста є одинадцять майданчиків для платного паркування. Це сто дев'яносто одне паркомісце. Вартість послуги двадцять гривень за годину, повідомили у відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного в управлінні транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради. Оплачувати послуги мають всі, незалежно від місця проживання. Абонементи ж для жителів центру не передбачені. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року інспектори з паркування оформили майже тринадцять тисяч повідомлень про притягнення до адміністративної відповідальності, з них дві з половиною тисячі за несплату послуги за користування платними паркувальними майданчиками.
Повідомили в управлінні транспортного комплексу. У центрі облаштування наземних паркувальних місць обмежене через щільність забудови. За гроші міського бюджету будувати криті або багатоповерхові паркінги недоцільно, зазначив головний архітектор міста Євген Поляков.
Розглядати в центрі, відбудувати відкриті автостоянки – це нераціонально, тому що в центрі земля, вона має вищу якість для надання соціальних послуг, для наняття підприємницької, ведення підприємницької діяльності. Ну, у нас нема пустирів у центрі.
У місті збільшують кількість громадського транспорту, щоб люди менше використовували автівки, що може полегшити ситуацію із паркуванням, говорить Євген Поляков. Також в управлінні транспортного комплексу пояснили, що планується збільшення кількості паркувальних майданчиків в інших районах міста. Втім, впровадження системи моніторингу в режимі реального часу не планується. У Миколаєві за дві тисячі двадцять п'ятий рік пустили три нові тролейбусні маршрути та підняли вартість проїзду у комунальному транспорті. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року комунальним підприємством «Миколаївпастранс» перевезено більше дев'яти мільйонів пасажирів. Олександра живе в ракетному урочищі, куди у дві тисячі двадцять п'ятому році пустили новий маршрут тролейбуса. Жінка каже, дуже задоволена, бо добиратись до центру міста тепер можна без пересадок.
Во-первых, очень быстро добираться в центр детям. Дети у меня де- дети в художественной шко- школе учатся, в музыкальной. Ездить прям по центру. Ну, с- ну, я вам скажу, что лучше, лучше транспорта нет. А сейчас прямой транспорт прям на куда надо нам ехать. Мне даже де- дети пользуются только, только троллейбусами.
У нас в ракетку стал ходить шестой маршрут троллейбуса, он автономно работает, это очень прекрасно, то есть проблем не стало. И сама очень нам нравится восемьдесят первый маршрут, ездит быстро, четко, прекрасно.
Заступник директора загальних комерційних питань комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Микола Копійка говорить, у дві тисячі двадцять п'ятому році запустили три нових тролейбусних маршрути, які об'єднують Матвіївку, Ракетне урочище та Корабельний район із центром міста.
В цьому році ми отримали вісімнадцять нових тролейбусів, які у нас є з автономним ходом. Е, Для цього ми відкрили в Корабельному районі зарядну підстанцію, яка дозволила нам е, віддалений район міста Миколаєва запустити додаткові маршрути. Збільшився пасажиропотік у нашому е, на, на, під час перевезення. Е, Та е, саме тролейбуси з автономним ходом допомагають у нас в часи блекауту е, нам курсувати по всьому місту. Е, Ми заряджаємо їх завдяки альтернативним енергії, е, джерелам. І всі тролейбуси, е, які ми вже на сьогодні вже маємо сорок тролейбусів з автономним ходом, е, працюють по місту.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» подолали дефіцит кадрів і наразі мають дев'яносто шість водіїв, серед яких дві жінки, розповів директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко.
Ми готові до збільшення тепер ресурсу, тому що при тому ресурсі, який ми мали вже, ми його максимально використали. На сьогоднішній день кожен день на маршрути міста виходять тридцять вісім автобусів. Також ми виграли тендер як підприємство-перевізник на перевезення дітей у двадцять третій гімназії, що знаходиться у Великій Коренисі.
Також у дві тисячі двадцять п'ятому році у комунальному транспорті збільшилась вартість проїзду на три гривні, каже Тесленко.
У цьому році так було прийнято рішення Миколаївським виконавчим комітетом про підвищення ціни за проїзд. Вона підвищилась на три гривні, з дванадцяти гривень до п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти. Це зумовлено підвищенням і витрат на ремонт наших автобусів, вартістю взагалі запасних та ремонтних частин, обладнання. Кожне підприємство повинно розвиватись, люди мають отримувати гідну заробітну платню.
За одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року комунальним підприємством «Миколаївпастранс» перевезено більше дев'яти мільйонів трьохсот тисяч пасажирів, говорить Дмитро Тесленко. тридцять одну гриву, вісімнадцять кобил та тринадцять молодих жеребців евакуювали з-під обстрілів з Дніпропетровського кінного заводу, що у Синельниківському районі, на Запорізький, а після прильотів і по ньому до Миколаєва. Тварин оглянули ветеринари, нині вони адаптуються до нової домівки. А деякі кобили вже незабаром приведуть у світ лошат.
Рочик лише, да? Ще й рости і рости. Вся мадама лучше всіх. Якщо є що пожувати, то супер. Кажи, це супер. Сама перша почала їсти моркву, яблучки, почала до травки тягнутися сама перша. Бачить траву, втинь, встала, все, стоїть.
Ахілія – одна з тринадцяти лошат, яких евакуювали з Дніпропетровського кінного заводу до Запорізького, а потому у Миколаїв. Вісім кобилок та п'ять молодих жеребців добре адаптуються тут, говорить головна зоотехнік філії Південного племконцентру державного підприємства «Конярство України» Олена Шевченко.
Приїхали вони волохаті, лякливі, але зараз вони вже приходять, да, бабуся, в норму. Звикають зараз до людей, до того, що їх водять, чистять, до всіх маніпуляцій.
вісімнадцять жеребих кобил, евакуйованих до Миколаєва, нині в декреті, жартує працівниця з тренінгу коней Альона Авраменко.
Коли коні приїхали, їх всіх оглянув ветеринар, всіх обдивились з усіх боків, помацали, Заглянули просто от кожен сантиметр, все було перевірено, стан всіх кобил.
Для жеребних кобил дуже важливі умови, в яких вони живуть, говорить Альона Авраменко.
Вона має дуже гарно харчуватись, щоб вистачало всіх вітамінів, всіх поживних речовин і для неї, і для малятка, звичайно. І це має бути мінімум стресу. Бо якщо умови не підходять, кобила може абортувати.
Для вагітних кобил відремонтували стайню, кормів на підприємстві вистачає. Іноді додатково допомагають небайдужі, говорить виконуючий обов'язки керівника філії Південного племконцентру державного підприємства «Конярство України» Ігор Кирилюк. Загалом на підприємстві нині доглядають шістдесяти трьох гривастих. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.